Так, ну що, картопелька у нас жариться, шквариться. Так, ну добрий ранок, друзі. Так, дружочки, ну що, виїжджаємо на найкращу рибалку мрії. Їдемо на добу на Чебені. Так що не перемикаємось і дивимось відео далі. Так, ну що, дружочки, приїхали ми на локацію. Вже потрошечки носимо речі. Зараз будемо замішувати прикормочку, будемо кліпсуватись, маркеритись, дивитись, що в нас тут по дистанції. От, бо на цих місцях вперше. От, знайдемо якусь бровочку, якийсь перепад. І будемо кормити десь, десь туди. От. По прикормочці у нас сьогодні отакий от трапер. Таких взяв дві пачки. Взяв пакет гороху половинчастого. Ну і взяв пшенички, там пару пакетів. От. Будемо пробувати щось, щось ловити. От. Вже трошки розкладемося і вже потім буду включатись, бо часу не так вже й багато, вже потрошечки темніє. От, і, і таке. А ще роботи дуже багато. Вирішили навіть лодку не качати. Вон, бачу, окунь тут в березі біля камишів ганяє. Можна буде трошки її помікрушити. Влад, коротше, взяв все, що він мав. <laughs> Якісь там палки, коротше, три спінінга взяв, там чи два. Е, поплавочно, взяв фідера. Коротше, ну, заряжені сильно. От. Ну і будемо будем щось пробувати. Бачу, якась рибка в березі тусується, окунь її ганяє. В принципі, вже цікаво. Вітер, правда, трохи боковий, але то таке. От, так що, так що дивимось. Дивимось і не перемикаємось. Та ти що, ну ви гляньте, яка прикормочка. Шкода, що камера не передає запахи. Вона пахне таким бісквітом, але трошки з елементами і відтінками фруктів.
От. Дуже багато червоного печива, жовтого також багато. Є горішки, от якщо можете побачити. Ну, сам би їв, але все краще рибам. От зараз замішуємося, дамо ще горошку. Горошку у нас хватає. Половину зразу даю сюди. От, і потім будемо замішуватися і дивитися, як воно там далі буде. Час покаже. Влад он вже казана несе, ще риби не зловили, а вже казана несе. Короче, я зараз основу даю. Так, ну, сидимо, ми чилимо, коротше, з Владом. Влада щось там на поплавок дибає. На кукурузку за паріком. У мене поки що на фідерочок декілька було таких невнятних клювань. От, пробуємо, розкормлюємо. Щось поки що слабенько. Так, друзі, є перша рибка. Отакий от підлящ. Та невеликий, такий грам триста, але зараз розкажу, на що взяв. Взяв він на пінопласт і дві піночки. Короткий поводочок в районі там двадцяти сантиметрів і є перший такий невеличкий. Зараз бистренько розкладаємо садочок і його кидаємо вже у бути. Так, ну що, сидимо. Після підлящика взагалі майже жодної рибки не достали. Влад пару штучок зловив таких невеличких на поплавочок. От, зараз будемо розпалювати багаття. Трошечки наносили дров. Будемо якісь картопельку якусь жарити. Влад зараз сполосне там сковородочку. От. І будемо будем щось жарити. Там на тому березі теж видно, що горять вогні. Люди суетяться, ні? Так, ну що, картопелька у нас жариться, шквариться. Накришили ще туди курочки, цибульки, спецій. Ще тако хвилинок до десяти, і вона вже буде готова.
Так, шановні колеги, отака от у нас вийшла красота. Всім, хто їсть, смачного. Зараз бистренько поїмо. Трошечки дозакормимо точку. Там фідера собі стоять, чилять. Клювань все ще немає. Ну, але нічого. Розкормлюємо точку, може зранку нам пощастить. От, так що, ще раз всім смачного. Ми зараз поїмо і будемо потрошечки вже збиратись до сну. Так, ну добрий ранок, друзі. Є підлящик, такий грам шістсот. От вже п'ята двадцять. Потрошечки буде вже сіріти і світати. От у нас перша рибка. Зараз садочок, розпалили вогнище, виспались. З дванадцятої години, можна так сказати, вже лягли спати. І зараз будемо ловити. На одного опаріка взяв, до речі. Почало світліти і щось почало трошки клювати. Я надіюсь, воно, коли сонце встане, буде ще цікавіше. Як ніби щось є. Да, є, є риба. Поки я там камеру настраював. І знов подлещ. Самий настоящий подлещ. Отакий от підлящик. Я кажу, що підлящик, Влад каже, що густіра. Ну, кажу. Я стараюсь зараз більш прицільно якось попадати в точку.
Так, Влад тяне потужну якусь рибку. Плотвичка. Плотвичка на його ноу-хау. Пінопласт і грузик. Будемо будем далі щось ловити. Зловив декілька рибок, не показував, бо не було що. Рибка така дрібна. Але клює, от перекліпсувався, обірвався. Чим подальше, коротше, закинув, закліпсувався. І зараз пробую звідти ловити. От. Щось там трошки дюбає, але ледь-ледь. Ото от вертіпа. Сонечко вже так припікає, розморило чуть-чуть. Вже хочеться тако прилягти, подрімати. Але рибки хочеться більше. От, то зараз трошечки покидаємо на фідер. Якщо вже буде взагалі таке собі, то може поставимо якої ухи, трошки покидаємо спінінгом. Побачимо, може на спінінг щось буде. От, в принципі, можна було б вже йти спінінгом кидати, ні? Зранку, поки рибка активна. Ну, але в це, в це щось мало, мало віриться.
Че, я зараз піду. Я зараз піду вуса храпеля.
О, це жерешок був. Я чітко побачив.
На відео прям видно?
Ну, нарешті. Нарешті Влад когось вцепанув. Ні, підлящик, напевно, що. Такий же ж самий. Ладошечний, трошечки більше ладошки.
Така у нас рибалочка. Я наконец-то вже розловився підлящиком нормально. Ну як нормально? <laughs> Такі, чуть-чуть, чуть-чуть за ладошку.
Для сьогоднішнього дня нормальним.
От, але таке собі, рибалка щось не вариться. Проте, проте, там вже кипить водичка майже. Ми зараз тако по бирику мівіночки собі з курячими крильцями з'їмо. От. А в подальшому будемо чистити рибку і будемо варити уху.
І що, одна, одна пшеничка. Де так?
Так, ну що, дружочки, зараз поки що мівіночка, том ямчик. А там вже вариться картопелька. Так що ми зараз їмо. От, зловили декілька ще невеликих драконів. Поїмо, а далі будемо робити уху. Будемо знову їсти, да? Тільки, тільки роблять те, що їдять. Ну, рибка у нас сьогодні потужна. Ну нічого. Рибки. Ти цибульку кидав чи ні? Уха готова. Така. Риби <laughs> майже не видно. Риба вже порозвалювалась. Ну, але варилась на яршах. То має бути наварчик пушка. Пару плотвичок, пару яршів. Коротше, зараз знову будемо обідати. Влада там покльовочки. Що там, є риба? Ну, бачиш, поплавка обірвав, прив'язав фідерну кормушку і зловив рибу. Кидай в уху, поки гаряче. Так, Влад, коротше, когось впоров. Кого поки що не знаємо. Каже, що непогана рибка. Ну і по фрикціончику, і по бланку. Ну да, там же ж тоненька лесочка. Десь берег іде. Давай, ну зараз підсака візьму. Давай, тільки не цей, не форсируй. Линок. Сюда. Линочок. Кілушка, линочок.
<laughs> Це було непогано.
Ну.
Ну, на чотирнадцять лесочку, ні?
Я вже думав, я вже думав іти спінінга брати. Гарне таке клювання, так чик, чик, чик.
Давай, давай.
Та ти його так не візьмеш. Бачиш, тільки якраз про линка і говорили.
Ну, красавець. Піде. Так, шановні. Телефон перегрівається. Вже плюс тридцять, можна так сказати, в тіні десь плюс двадцять п'ять. От, ідемо зараз вже до хлопців і будемо підводити підсумки. У мене було, можна так сказати, одне клювання. Ну, просто вихід жереха, такого грам шістсот-сімсот. І все. Хлопці кажуть, що взагалі нічого не клює. То будемо вже збиратися додому. Так що вже включусь там. Покажемо, скільки ми сьогодні зловили рибки. От, результат такий собі. Але нічого, відпочили, подихали свіжим повітрям. От. Ну і без бонусів не обійшлося. Так що дивимось. Так, шановні колеги, будемо підводити підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі. Будемо доставати сачок з рибою. От, трошки сьогодні половили. Ну, можна так сказати, що зовсім трошки. Блін, за добу скільки ми зловили?
десять кілограм.
<laughs> Да, десять кілограм на двох, да. Дуже мало. Ну, коротше, зараз, зараз все покажемо. От, Влад, да, Влад там відзначився бонусом, зловив линочка.
Зараз буде улов.
От, і зараз будемо, коротше, зараз будемо закидав. Так.
Ваш не можу, я не можу.
Не можеш підняти? Такий важкий улов.
Буде.
Так, давай.
Давай, може, десь йдемо, щоб рибка не попала.
Ну, давай.
Зараз не йде.
Так. Її можна відкрутити, Влад, якщо мішає.
От, не чекаємо.
Так. Коротше, якось отак. <laughs> Одного такого линочка Влад зловив. Такого, скільки тут десь кіло двісті, десь так.
Думаю, да, за кіло.
І от у мене пару таких підлящів було. Один такий найбільший. Грамів п'ятсот. От. Ну і так по мелочі. От. І на цьому буде все. Так що всім, хто підписався на цей канал, вельми вдячний. Дякую також за вподобайки. От. Хто не підписався, підписуємось. І зустрінемось на воді. Всім пока.